Отець отвічає. Отвічаю. Всіх. У нас постає глибоке запитання, де знайти чистих собі для шлюбу, чистих на чоловіка і чистих на дружину? В церкві. Так. Але правду кажучи, що краще шукати собі таку пару, яка до пари собі такого і таку, які сповідують ті самі цінності, ті самі цінності чистоти. Так само дбають заради, не вже навіть заради себе, бо іноді заради себе що ти будеш ту чистоту зберігати, а заради неї, заради тої принцеси, заради тих діток, які мали би народитись в цій королівській сім'ї. Їх можна знайти в околицях церкви, в храмі можна знайти. І то не обов'язково прив'язуватися до якоїсь певної конфесії, але бажано шукати віруючу людину. Правильна людина, якщо в неї цінності є вищі, ніж фізіологічні потреби. Будьте королями і королевами. Величезне до вас прохання. Ходити біля церкви, приходити до неї всередину, шукати там собі принца і принцесу, зберігати чистоту, таку прозору чистоту, щоб хотілося з неї напитися у шлюбі і не отруїтися. Слава Ісусу Христу! Всіх! І х.
Уїжджаю.
Маєте запитання? Запитуйте. Поширюйте відео, коментуйте, ставте лайки. Все. Будьте королями і королевами.